Авторку завжди хвилював зворотній бік речей, те, що приховують фасади або ж тінь. Вона завжди поруч із тобою, і навіть коли ти її не бачиш, вона має свою місію, яку ти не усвідомлюєш. У тіні може заховатися багато, чого немає в оригіналі. Тіні постійно трансформуються, міняють свою форму, розчиняються і ховаються, звільняють і наповнюють нас новою енергією. Такий от авторський коментар до виставки, що днями відкрилася в Полтаві.
Багато робот було створено на підсвідомості. Я не знала, чому я роблю це, чому я малюю саме це, чому такий колір, але під кінець роботи я вже бачила цю ідею. І тому я назвала цю виставку «Тіні».
Анна малює з дитинства, закінчила Полтавський національний технічний університет, а потім 2 роки у Київській академії мистецтв. Помандрувати Європою також довелося. Тамтешні виставки і взагалі бачення мистецтва вплинули на її власний стиль, зізнається художниця. У творчому доробку Анни вже понад 40 робіт. Вона постійно прагне розширювати горизонти, незабаром, наприклад, хоче зайнятися графічним дизайном. Мисткині близький авангард і в деяких аспектах імпресіонізм, та себе до якогось стилю не відносить. Творчість для неї – то постійний невтомний пошук, а ще це й професія, і улюблена справа водночас.
Я вважаю себе дуже щасливою людиною, тому що мало хто з людей може настільки отримувати задоволення кожного дня.